На знак визнання видатних заслуг у поглибленні дружніх і всебічних відносин між Республікою Польща і Україною, за розвиток співробітництва в ім'я демократії, миру і безпеки в Європі та за непохитність у захисті невід'ємних прав людини нагороджується орденом білого. Орла його високоповажність Володимир Зеленський, президент України. Хочу подякувати а, нашому великому другу, другу нашої держави, також особисто я хочу подякувати першому жені Божі Гага за ту велику роботу, яку щоденно ви всі разом разом з польським народом пробити в допомозі Україні на цьому складному дійсно. Складному шляху, шляху до, до нашої перемоги. І для мене сьогодні честь бути тут разом з моєю дружиною і подякувати президенту, подякувати його команді, подякувати волі до і кожному кожному поляку за те, що ви зробили вже, ви не кинули Україну, ви стояли з нами пліч обліч, ми за це вдячні. Я вважаю, що це історичні відносини, історичний результат і історична міцність між нашими державами.